Так, продовжується цикл афінажа. Сьогодні у нас будуть КСО. Ну, поки є час, вручну зараз їх почну розбирати. Пакет КСОшок. Ну, тут разные, як советы, так і иностранные. Тихенько буду сидіти, їх довбати. Так, ще зважу, скільки їх є, ну, пакетик такий доволі увесистий. Берем. Так, 320 грамм. Ну, мінус пакетик там, хай 315 грамм. Так, ладно. Буду розбирати, дорозбираю, включусь. Так, ну, загалом було потрачено кучу часу. Короче, така куча всякої жбоні. Ну, все карболіта, текстоліта. Ну, блин, медные попались тоже. Так, ну і така кучка. Короче, ще не перебраного. Зараз важу, подивлюся, скільки з 300 чимось грам осталось цього всього діла. Так, от тарію. Ну, зараз закину, да і покажу. Так, ну, в общем, 39,3. Ну, там у нас мідяхою ще з остальними цими пластинками. Зараз ще переберу, ну, надіюсь, хоча б грам 25 буде. Так, загалом я цієї косовухи получилось, ну, небагато. Де більше я розбирав на пластинки, де менше я прям так закинув. Надіюсь, вони порозтворяються, їх порозриває. Ну і достанеться кислотою до серебра. Так, ладно, зважимо зараз. Скільки получилось. Ну, 34,7 мінус 8 грам баночка, це получается 20, 26-27 грамів. Ну, по чистогану. Може, грам 10 серебра вийде, а може, й того не буде. Ну, блін, слюда сильно важка. Плюс тут ще остатки меди. Ну, рассчитываю, грам, може, 7-8 буде. Но нічого. Потом кислоти закину, подивимося.
Так, ну, загалом по об'єму получилось грамів 50. Так, загалом растворение закончилось. Ну, пластинки вже все. Нема нічого. Осталась одна слюда. Ну і зараз процес фільтрації, звісно, діло буде недовге. Точніше, довге, дуже довге. Воно ледь капає. Ладно, погнали далі. Так, загалом, спустя майже полтора часа я більш-менш відфільтрував це все діло. Ну, коротше, получилось. Пластинки чисті, красивенькі. А от розчин не дуже. Буду зараз ще раз перефільтровувати, мутноватий. Та й включусь уже, коли буду осаждати. Ну що, фінал по КСО майже. Коротше, Фільтрував я довго і нудно, в итоге пішов через хлорид, вибив хлорид через каустичну соду, в итоге перерозтворив знову, ну і зараз осаждаю на медь. Раствор чистий, кристальний, ну трошки щось буде. Так, выход по цих КСО вообще мізер. Ну, сейчас висохне. Надеюсь, грама. Блін, ну 2 може буде. До 3. Ладно, сейчас висушу да і зважим. Так, ну і фінал по цих КСОхах, конечно, вийшло не дуже. Могло б бути більше. Ну, зараз побачимо. Так, ну все пусто. 1,5 грама. В общем, сплавив я той кусочок, получилось доволі чистенько, правда, не чистив від бури. Так, ладно, сейчас зважим. 1,5. Ну, ще хай мінус бура, 1,4 буде. В принципі, не знаю выход по КСО цих, но є б, скажем так, як вам сказати, геморроя зими хватає. В принципі, ладно, все, всім до побачення, до нових зустрічей.